Ага, то ти поперекидувала, так?
Ні, я не перекидувала, я переставляла І обрізала, так що я не перекидувала.
Ну, переставляла.
Кавалерочка, слава Ісусу Христу, всім доброго раночку. Ми вже встали трохи давніше, але я, як завжди, по хаті літаю, а Віталій трошки ще лежав у ліжку, знаєте. Але, як я кажу, нема коли лежати, вже новий день, як завжди, є купа справ, треба вставати, випити смачної запашної кави, файно сі стріпати, ікла вчистити, писок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! А я си нині квітів чепила, знаєте, але кавалерка все так зробила, як ви мені сказали, і надіюся, що вони ще постоять, ну, хоча б до кінця тижня. Ну, я би так хотіла, знаєте, бо вони дуже-дуже гарні є. Ви знаєте, кавалерка, мені тої ночі якісь такі файні сни снилися. По-перше, снилося, що приїхала Білобриса, Королева, я. Ми десь на якомусь дні народження були. Знаєте, от таке во щось снилося. Але я, кавалерка, скажу вам по правді, що третя ночі я встала і годину не спала. Ну, не могла заснути і все. І тако то в потолок, то на кухню прийду, то в ванну піду, то знову ляжу. А не хотіла Віталіка збудити. Але якось з горем пополам заснула, знаєте, і встала по 8-й, певно. Чи по 7-й, чи по 8-й, вже не пам'ятаю. Думаю, Віталік ще трохи кимарить, най кимарить, але вже все, нема коли кимарити. Їсти у нас є наготовлено. Що ти, Віталік, нині їш?
Плов.
О, Віталік має що їсти, так що зараз роблю поридки. Бо вчора ще хотіла кидати прати, а Віталік каже: «Я тебе прошу, другий день прати, давай на завтра лишимо». Я кажу: «Добре, давай». Але сьогодні, Віталік, ти вже від вікна не відпекаєшся. Ти вибираєш собі вікно, я вибираю собі вікно і беремося до роботи.
Ясно.
А потім треба поїхати на Нову пошту. Йой, та нині, знаєте, знову, кавалерка, будемо гонили. Ну, але яке то є, як я кажу, дякувати Богові, що є біля чого і біля кого гонити. Але ви знаєте, кавалерка, читала новини рано, гнида так в Кривому Розі набушувала, що аж страхіття бере, чесне слово, просто страхіття бере. Але, як я кажу завжди, вся надія на Бога, на віру в Бога, і що ще трошки і гнида від нас відстане, і ми будемо жити в своїй Україні, на своїй землі, в спокої і в мирі. Та й таке, кавалерка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Ми стріпуємося і беремося до роботи. Так, Віталій?
Угу.
Навіть боюсь підходити туди. Навіть боюсь туди підходити.
Там вже з там того будинку вже майже всі вікна помили.
Та ясно, там ремонти роблять просто.
А я тут така зацофана господині, що два вікна мию, а одне ні. Та не бійся.
Бо там ремонти роблять. Угу. Ну, що воно робить? Що воно робить?
Там ремонт роблять. Нічого, треба, щоб було в хаті чисто.
Угу.
Так мию. Потім вже перед святами. Вже свята.
Ще раз помию, так?
Ну я не. Теж стидно. Скажу, боже.
Не стидно.
Що?
Не стидно, і ніхто так не скаже.
А я. Але нині день почався. Ні?
Угу.
Кавалерка, Віталік в шоці. То вже постіль помінялася, покажи.
Угу.
Вже речі зимові поховалися. Сьогодні Галина в ударі.
Ну, там ще трохи.
Я вже не буду його шокувати. Це я буде шок на шоці. Кавалерка, ви миєте оті, як то називається?
Ну, то сітки від комарів.
Ага.
Москітна, по-моєму.
Цікаво. Цікаво, чи хтось миє. Вони такі бруднющі, що це просто жах. Зараз я помиюся. Не треба мити? Не треба?
То з вулиці, то що ти хочеш?
То така господині засрана в тій хаті, що такі вікна брудні.
Може ж ти мелиш, я в шоці.
На його шлях траф.
Ну, це ж тут просто каскадер. Що там, певно, хочу поговорити з кимось на вулиці.
Я вам скажу, що що?
Щоб хтось там ішов та поговорила би з кимось.
Де?
На вулиці.
А та мені вже там господині вже все помило. То хіба я пізніше завтра.
Угу.
Та те, потім тюлі штори перед Паскою. А зараз то таке, аби в хаті було свіжо і було свіже повітря. Так має бути. Бачиш, все одно, хто би що не говорив, я отого миючи для вікон, для скла, саме ліпше люблю оце во. Саме себе. Позор, хай має, що такі вікна, його шлях трафить. Така господині, а вікна такі зацохли. Ой, йди, йди, йди.
Ой, боже наш.
Та то все ми дихаємо.
Та то може треба чимось попшикати, ні?
Ну, так, зараз.
М?
Тепер ще змити.
Хтось так здає, чекай, чомусь то пошикати. Коли дуже багато хімії, то не знаєш, що се робить на білому світі. Засіб для чищення. От пшикаю.
Що, що?
Ну, во, пшикаю.
А то що?
А це для всього. Я там чищу все. Все, що хочу. Та-та. Ти знаєш, я колись думала, що витяжка, то просто витяжка, та й не витяжка, решітка, та й решітка. Ми як трускавці мили, боже мій, боже мій, мили, боже. Я тобі передати не можу. Що зараз гарно змити і вже смердіти не буде.
Угу.
Диви. Ну, я думала, більше буде брудне, але не настільки. Бачиш, іде пісок.
Угу.
Диви. Так. Отак приходять чоловіки і кажуть, що ти робила цілий день? Нічого, лежали пупцем догори, відпочивали. Як вони?
Що тут ти далі дістаєш?
Взяла вже на... Закінчується для миття скла.
Тут нічого, ага, все ясно. Так, мити.
Собі пророщі зерна.
Це щось нове. Ага.
Взяла велику пачку, собі клітковину.
Угу.
Інтимний гель закінчився. І, коротше, подаруночок.
Для миття посуду?
Для миття посуду. Так.
Ой, я зараз ту штучку, що тут, та. Та я знаю, знаю, знаю.
Що? Залиєш туди?
Та.
Ну, на кінець. А я хочу, знаєш, що випити клітковину, тому що я її допила і я її не мала. А клітковину треба пити, в кого особливо проблеми з закрепами.
Угу.
Тому Галинка п'є клітковину. Воду пере. Завжди з тою водою гендер маю, ти розумієш? Завжди з тою водою маю гендер, як розвожу.
Круто. Саме головне, щоб воно було корисно.
Та воно і є корисно. Його якщо регулярно Віталік пити,
То я знаю, я тоді пив, коли Свята дала, там трохи було, я ж ще на тамтій квартирі, я ж то випив.
То взагалі корисно. От, по-перше, хто, так як в мене сестра з Червонограда приїхала і солодке хоче. Вона навіть збиває потяг до солодкого.
Угу.
Таке, як, Так, воно таке смачне, воно мені так подобається.
Воно таке, як кисіль, знаєш?
Капець. Ще би, знаєш, мені не забувати то пити.
Угу.
Треба, щоб ти мені нагадував.
Час від часу, то так?
Яке воно смачне.
Добре.
Кавалерочка, я вже все в хаті поробила з Віталіком, вікна помили, сітку москітну помили, вже все почепили, повішали. Одним словом, в хаті ідеальна чистота і порядок. Я вже перекусила, і ви питаєтеся, де можна замовити ось цю всю продукцію. Кавалерочка, хто ще не знає, це є інтернет-магазин в інстаграмі Choice. Але хто проживає в Рівному або у Львові, ви можете завітати до них в стаціонарний магазин, там є дуже великий вибір і точно щось собі оберете. Я вже купа років застосовую ось цей екозасіб натуральний з рослинним спиртом для миття скла. Ну, я ним всі вікна мию, скло мию, розводів не залишає взагалі. Екозасіб натуральний для миття скла, ефективно усуває забруднення, не залишає розводів на поверхні. Вживання цілком безпечне. І це є дійсно правда. І також ви можете собі на сторіночці замовити ось такий дозатор. Кавалерочка, пророщі зерна. Тут є чотири пророщих зерна злаків. Тут овес, ячмінь, пшениця, кукуруза. Дуже класно його застосовувати для травлення, обмін процеси, серцево-судинна система, діабет, ожиріння. Його можна розвести як на воді, на кефірі, на йогурті, кому як смакує. Також пророщі зерна є в стіках, що дуже добре брати з собою в дорогу, тому що це є повноцінний перекус. Кавалерочка, ну а хто має проблему з закрепами, так як в мене є ця проблема, я вам сміло можу порекомендувати ось цю клітковину. Зараз рекомендовано вживати як джерело харчових волокон корисної мікрофлори кишечника. Тобто, якщо ви будете постійно вживати клітковину, тобто рано на стакан теплої водички даєте 1 столову ложку клітковини, замішали, випили, у вас буде урегульований стілець.
Він, по-перше, є, клітковина є дуже смачна, вона точно така сама, як кисіль є, і смак дуже приємний, як дитина вип'є, так і дорослі вип'ють. Це є для мене незамінима річ, правда, деколи забуваю, але тепер стріпалася і взялася за себе, тому що чую, що проблема. Кавалерочка, ну і також цитрус, гель для інтимної гігієни, делікатний догляд. Я вам скажу тако, тут входить алантоїн, настоянка гвоздики, ефірна олія лемонграсу. Я точно знаю, королева тим користується, я тим користуюся. По-перше, воно вбиває всі бактерії, якщо ним постійно користуватися. Його треба по чуть-чуть, і воно зразу спінюється і дуже приємне на запах. Інтим-гель також рекомендую. Кавалерочка, і зараз в Choice є акції. Якщо ви замовляєте пророщі зерна, клітковину і інтим-гель, ви в подаруночок безкоштовно отримаєте екозасіб натуральний для миття посуду. Його треба зовсім чуть-чуть, і ви перемили весь посуд. Руки після нього не пересушуються, він просто є суперовий. Кавалерка, посилання я вам залишила. Пам'ятайте про акцію, що берете пророщі зерна, клітковину, інтим-гель, екозасіб для миття посуду йде вам в подаруночок. Ну і не забувайте, що попереду Пасха, треба чистити наші вікна і зеркала. Посилання я вам, кавалерка, залишила, файно сі стріпайте і забувайте про акцію і що є стаціонарний магазин в Рівному та у Львові. А ми не маємо часу, в хаті порядок зробили і їдемо далі по справах.